Перший етап – це бізнес-кейс плюс залучення C-level. Що мається на увазі? А це коли ви вже от розумієте, які ви знайшли в себе червоні прапорці в культурі, що це не ок, що щось не працює. Вам потрібно сформулювати, яку зміну і для чого, з якою метою, з якою цінністю, що ви хочете винести після цього ви робите, для того, щоб взагалі вв'язатися <laughs> в цю бійку. Цей бізнес-кейс потрібно, звісно, презентувати топ-менеджменту, тому що хочемо ми того чи не хочемо, але сам по собі HR, яким би крутим HR-відділ не був, культуру не опрацює. Це так не працює. Лише разом, лише в спільній комунікації. Для того, щоб отримати залучення топ-менеджменту, звісно, потрібно пояснити їм, чому вони мають витратити на це свій час, що це врешті-решт має принести. І тут, мені здається, теж не заважає бути тотожним і починати отак здалеку, як ми сьогодні з вами почали, так, з моделі організаційного alignment у, з того, які бувають типи культури, як вони можуть підтримувати чи не підтримувати бізнес, тому що всі ці, здавалося б, лекційні такі обговорення, вони потім допомагають дуже багато часу зекономити, коли ми вже є в процесі culture refresh, тому краще на початку одразу потушити всі ці питання. На цьому етапі вихідне, що ми маємо отримати, це що? Ми побудували необхідність, C-level знає, для чого ми це робимо, вони готові бути залученими, вони кажуть: добре, Альона, хорошо, говори, поїхали, давай будемо оновлювати культуру, ми готові робити там те, що треба буде робити. І важливо, двостороння комунікація, так? Запитуємо, а що б ви хотіли ще отримати від цього? Це там моє бачення, я його принесла, можливо, якісь екстра речі, які ви хотіли б бачити після. Давайте одразу їх зафіксуємо. Тому ми будуємо цю необхідність, отримуємо згоду на залученість і збираємо очікування. Супер! Все вдалося, нас підтримали, кейс відбувся. Клас, їдемо далі. Другий етап, який я рекомендую, це глибинні інтерв'ю з людьми-рупорами. Хто такі люди-рупори? У всіх команді є такі і формальні, інколи це неформальні лідери, це люди, до думки якої прислуховуються, це людина, яка на будь-яку ініціативу може прийти і сказати: о, це супер, і тоді вся команда теж пішла і сказала, що це супер, або сказати навпаки щось протилежне, і тоді, відповідно, коментарі теж будуть протилежні. Я впевнена, що HR-відділ часто знає таких людей, якщо ні, то C-level може підказати трошечки, в яку сторону дивитися, але я б починала саме з них. І я б починала, будувала б в їхніх очах цей бізнес-кейс, пояснювала, що ми зараз робимо, так, що ми домовилися, що буде така історія, і запитувала б у них, які, наприклад, ключові варіації слів резонують з ними, який посил вони бачать зараз в нашій культурі, які формулювання здаються їм доречними. Все це направлено, що ви по факту маєте отримати від них відповідь, яку вони потім самі будуть готові продавати. Тому що по факту, як тільки ваша культура буде описана, ви підете до них же, скажете: от, Дивися, ми попали. Давай тепер зробимо щось круте з цим. І тут вони повинні не стати в позу і не сказати: "Ой, що це ви принесли, це взагалі не те, я це не поділяю". Тому їх потрібно залучити одразу на початку, щоб впевнитися, що далі все теж відбувається плавно. І тут, знову ж таки, підключаємо управління очікуваннями, тому що <laughs> моя улюблена фраза, яку я теж дуже часто люблю повторювати: ні обіцянок, ні пробачень. Так, я з цього дуже часто починаю ці всі такі дискусійні розмови, тому що людина повинна розуміти, що, не дивлячись на те, що ви дуже уважно і ретельно слухаєте зараз її позицію, врешті-решт продукт може вийти трошки іншим. До цього треба бути готовим, щоб потім знову ж таки в кінці не зіткнутися з тим, що ой, а я тут хотів це слово, а не те, наприклад, так? Тому одразу проговорюємо це. Після того, як ми отримали там перший драфт, подивилися на нього, зрозуміли, що з ним відбувається, ми переходимо на третій етап. Те, що я рекомендую, це проводити фокус групи вже з командами. Тут насправді від організації залежить, як краще ділити чи не ділити ці команди. Я в своєму випадку ділила. Ми говорили окремо з вибіркою тім-лідів, окремо з тім-мемберами, ділили на локації також людей і спілкувалися з ними, задаючи в цілому одні і ті ж самі питання. Ми запитували, як ви бачите вашу команду, як ви бачите вашу взаємодію з колегами, що ви відмічаєте в собі. Дуже кльове запитання, насправді, ще, як ви думаєте, чому на співбесіді обирають вас, спілкуючись там так в цю конкретну організацію? То якщо відкинути хард-скіли, то за які софти ви потрапили в компанію, що, як вам здається, ми маємо винагороджувати в людях, а що навпаки, отакі речі, вони дають зрозуміти цей глибший опис до цих варіацій слів, які ми отримали з глибинних інтерв'ю, вже відфільтровані якісь формулювання, таке середньостатистичне бачення того, як там виглядає людина, її день, її взаємодії в компанії щодня. Цей другий драфт ви, відповідно, берете, ще там під себе трошки перешаманюєте і йдете показувати C-level. І дуже важливо бути все ще тут супер гнучкими, тому що є велика ймовірність, що зараз ви покажете щось і воно десь не зайде, але ми залишаємося гнучкими і обговорюємо, а що не заходить, а чи попали в очікування. Можливо, tone of voice мав би бути інакшим, можливо, не так канцелярно <laughs> потрібно сформулювати якісь речі. Чи в цілому C-level, особливо якщо ми там говоримо про те, що в C-level знаходиться і власник бізнесу теж, чи попали ми в те, як власник бачив розвиток своєї організації, чи воно співпадає, чи ні. Обговорюємо це все, Чесно кажучи, тут може бути і драфт 3, і драфт 4, і стільки, скільки їх потрібно буде, але головне домовитися. І оцю залученість, згоду на залученість, яку ми отримували на початку, виконати тут свій функціонал і домовитися, так? Тому що далі теж потрібно буде залучення. Ну і що ж, етап 5 – презентація команді, і тут, я вважаю, треба не соромитися і робити це настільки весело, наскільки це дозволяє там бюджет і поточна ситуація, але це не має бути просто ось вам слайд, або <laughs> ось вам нова сторінка в хендбуці, або в Notion, або ще десь. Це має бути активно. І важливо ця активність не просто тому, що ми хочемо привернути увагу, а тому, що культуру, поки її людина не примірює на себе, не зможе відчути, а чи я співпадаю, а чи точно вони там ці слова правильно сказали, а це не просто гарно, вони там для реклами, для бренду собі щось придумали. Дуже важливо запрошувати людей приміряти на себе це оновлене формулювання культури. І далі я буду теж ділитися з вами, як саме.